Мої шанування на каналі TVi «Знак оклику про вибори» – щоденна програма, в якій ми досліджуємо перебіг виборчої кампанії. А вона із кожним днем дедалі агресивніша. У Києві вчора напали на активістів громадянського руху «Відсіч», які роздавали листівки під гаслом «Чому не треба голосувати за партію регіонів?». Завершилося все дуже скандально. Короткий сюжет на цю тему.
Тут я тебе говорю. Ты меня слышишь или нет?
Ви що взагалі вже?
Руки вбери! Хто ви такі? Покажіть посвідчення.
Це відео, відзняте вчора, 9 вересня, в одному з київських районів, викликало вибух емоцій в інтернет-аудиторії. Двох активістів, оцього хлопця з рюкзаком і дівчину, котра знімає це все на камеру. Група молодиків намагалася силою утримати від поширення листівок.
Слухайте, не руки приберіть від мене! Не хапайте мене! Слушай, ты чё орёшь? Я тебе вообще...
У листівках йшлося про те, чому не можна голосувати за партію регіонів. Спочатку нападники вимагали від активістів пройти до міліції, коли ті відмовилися, почали тягти їх силою. Врешті-решт вони вирішили забрати камеру у дівчини. Тут ви бачите, як вони це роблять. Камеру вони таки відібрали, однак згодом за агітаторів заступилися перехожі і повернули апарат його власниці. Це могло би бути банальним хуліганством, якби згодом не виявилося, що оцей чоловік – заступник голови Київської міської молодіжної громадської організації «Молоді регіони» Роман Карпов. Крім того, пан Карпов також є заступником голови Солом'янської районної організації партії регіонів. Ось він на передвиборчому заході разом з Максимом Луцьким, кандидатом в народні депутати від партії регіонів по округу, де, власне, і відбулася сутичка з агітаторами. Таким чином, як вдалося з'ясувати журналістам, чоловік, котрий разом з молодими людьми у спортивному одязі погрожує і застосовує силу проти громадського активіста, є помічником одного з тих, кого партія регіонів хоче бачити у Верховній Раді. Сам Максим Луцький так прокоментував цей інцидент нашій програмі.
Я вважаю так, що якщо хтось з моїх помічників, штатних, позаштатних чи просто людей, які мають відношення до мене в статусі помічник, роблять якісь антиконституційні дії, я як людина, яка дає погодження, щоб вони були моїми помічниками, маю бути інформованих не з засобів масової інформації, не шпальт газет, а або з правоохоронних органів, або з органів, які мають безпосереднє відношення. Жодного повідомлення на цю мить я не отримав. І це 100% інформація.
Гості нашої програми сьогодні народні депутати і кандидати-мажоритарники у Київському окрузі номер 212 Тарас Чорновіл, самовисуванець, і Кирило Куликов, висуванець політичної партії «Удар». Добрий вечір. На сьогодні перша зустріч прямих конкурентів в одному окрузі. Ми запрошуємо всіх інших також приєднуватися до такого формату. Двері нашої програми відкриті для всіх. Панове, виборча кампанія справді радикалізується. Агресія, напади, побиття, сутички. Такого у нас буде дедалі більше і більше.
Зрозуміло. Іншого бути не може, тому що є дуже велика ціна цих виборів. Але поки що я не можу сказати, що вона проходить якимось радикальним шляхом. Це поодинокі поки що випадки.
Тарас.
Далі буде більше.
Радикалізація йде, але вона поки що сформована не партіями, які стараються хоча б десь зберегти свій імідж, а сформована ця радикальність і особливо брутальність окремими кандидатами, які ті партії представляють, яким потрібно сьогодні будь-яким чином вирвати свої голоси, яким треба прикрити якимось чином фальсифікації, які вони вже почали робити. І тому поки що це йде так званий місцевий адмінресурс, який найбрутальніший, найгидкіший. Очевидно, якщо пройдуть вже другі і треті рейтинги соціологічного опитування, я маю на увазі початок жовтня другі і середину жовтня треті, коли по них будуть дуже погані показники, може включитися і максимальний централізований адмінресурс. Тоді вже дійсно буде дуже жорстко. Поки що централізований адмінресурс працює по формуванню комісій.
Скажіть, будь ласка, от агітація не за, а проти. Активісти носять листівки з роз'ясненням, чому не треба голосувати за ту політичну силу. Наскільки це законно? Скажімо, якби ви розносили листівки в окрузі, чому не треба голосувати за пана Тараса? Пан Тарас те робив по відношенню до вас.
Ну, по-перше, я не буду робити це проти пана Тараса, я не буду робити не проти кого, тому що в мене є особиста позиція. Пан Тарас не входить до кола людей, які є моїми особистими ворогами як кияни. Тому що у мене є Черновецький, його родина, яка руйнувала це місто, є інші люди, які грабували це місто. Це багато депутатів, я хочу сказати, більшість депутатів Київради, які працювали. Пан Тарас не входить до кола тих людей, проти якого я буду щось подавати, щось писати.
Але він об'єктивно може забрати у вас частину голосів на окрузі.
Це раз. Це раз. А ми зараз, наскільки я розумію, удвох і лідуємо, тому що це поки перші рейтинги, тому що рейтинг пізнаваємості у нас найбільший в окрузі. Далі будемо дивитись. Але ми ще раз, наскільки я розумію, більшість мажоритарників по Києву сьогодні підписують меморандум, що ми будемо з повагою відноситись один до одного і не будемо розповсюджувати брудну інформацію. Я спочатку сказав кампанії всій своїй команді, що я не буду працювати з брудом, тому що Там на окрузі і без нашого бруду достатньо.
Ну, перше, спочатку тут так само відповідь.
Пане Тарас, агітація проти.
Я на сьогоднішній день достатньо активно воюю проти, перше, технічних кандидатів. Ми одні з рекордсменів в Україні по технічних кандидатах. За моїми даними, десь 25 чоловік – це чисто технічні кандидати. І ще кілька чоловік, яких можна зарахувати до умовно технічних кандидатів. Тобто це, ну, трошки за високий ранг, там навіть депутати окремі є. У нас одна людина є така, яку можна технічним рахувати кандидатом. Проти них воюю, проти того бізнесу, який заводить цих технічних кандидатів, і проти тих людей, які, на мій погляд, сьогодні повторюють абсолютно практику Черновецького по скуповуванні голосів у окрузі. Що стосується інших, дуже вузьке коло тих, які реально агітують за себе і планують пройти. Пан Кирило сам іде, він хоче стати депутатом, а не підігрувати комусь, щоб хтось став. Я його вважаю опонентом, а не ворогом. Так само я тут можу в цьому розписатися. Тут може бути протистояння певне ідей, але я взагалі останнім часом вийшов на практику, що агітувати за себе, говорити з людьми, я не вилажу з округу, і я відчуваю дуже добре, що коли починаєш на когось десь зірвешся і проти когось скажеш якийсь негатив, люди на це дуже погано реагують. Це навіть практично невигідно. А тепер щодо дуже коротко технічно, якщо це агітація проти, якщо цю агітацію веде кандидат в депутати, це має бути вихідні дані на цьому документі, які розповсюджуються, і проплата з виборчого фонду. Але ніхто не забороняє громадськості, будь-якій громадськості вести агітацію проти. І це є і добрі ознаки в цьому, і погані. В даному випадку ми побачили, що проти цього дуже сильно ополчуються.
Сьогодні ви згадували про це, ваш колега, депутат і мажоритарник Василь Горбаль виступив з таким цікавим закликом до голови КМДА Попова, щоб Попов став ініціатором і звернувся до кандидатів-мажоритарників у Києві підписати меморандум про чесні прозорі вибори, щоб не було адмінресурсу, щоб був вільний доступ до медіа. Тобто Горбаль звертається до Попова. Чому саме так, як ви цю ініціативу розцінюєте?
Ну, по-перше, ініціатива добра, що ми повинні, ми багато в парламенті працювали. У нас є багато, Тарас був абсолютно правий, у нас є різні думки, але ми не вороги. Ми не вороги, по-перше, цій країні. Ми можемо бути в опозиції до влади, але ми не ворог країни. Ми на неї не наступаємо і танки не шлемо. У нас є інша позиція, що Горбаль має свій досвід. Досвід як губернатор, який працював у Львові. Таку позицію він запропонував. Мені здається, що з Поповим, ну, дуже важко зробити, тому що людина, яка біля себе об'єднає інших кандидатів, він повинен мати вплив на весь Київ. У Попова поки що впливу такого немає.
Тому він біля себе нікого не об'єднає, а ідея дуже добра.
Ну, я скептично до цього ставлюся.
Пан Тарас, ви як її розцінюєте?
Я надивився дуже багато таких пропозицій. Я бачив, як підписувалися меморандуми, як вони потім порушувалися. Ну, кожному треба починати зі себе. Василя Горбаля просто ситуація зараз достатньо підвішена. Він вже не є офіційним кандидатом від партії регіонів. Він зрозумів, що він зараз на собі, відчує, що це таке, коли ти проти тебе вже працює офіційний адмінресурс і працює по-справжньому. Очевидно, йому десь треба застрахуватися, і він пробує взяти за арбітра одного з тих людей, які цей адмінресурс у Києві уособлюють. Голова КМДА, давайте нагадаємо, це не мер, це є представник президента в місті Києві. Тобто в даному випадку це, ну, звернення, яке носить досить кон'юнктурний характер.
Чиновник.
Якби це був меморандум, якому би вибрали, ну, ту ж саму групу 1 грудня, вибрали би людей, які якимись є старішинами, такими моральними, авторитетними персонами, я думаю, що це було би набагато доречніше.
Але ми кажемо про принципи. Принципи ми повинні декларувати. Я ніколи не буду казати і нести бруд про Тараса Чорновола, тому що я не буду цього робити. Я ніколи не буду про інших це робити.
Ми вже все почули.
Тому що я вважаю, що це нижче людини, яка, наприклад, хоче зайняти місце в вищому законодавчому органі держави.
Почули, пане Кирило.
У мене є багато питань інших у нас там на окрузі. У нас є бортничі, які мають такий сморід, що більш ніж всі депутати разом взяті. Тому є завод «Енергія», є багато питань, які потрібно вирішувати, ніж битися між собою.
Спасибі. Продовжимо програму. Що не день, то свіжі скандальні новини 47-го виборчого округу на Донеччині, де свою боротьбу за право засідати у Верховній Раді веде син прем'єр-міністра Олексій Азаров. У суботу група політичних активістів зафіксувала факт роздачі продуктових наборів від фонду Олексія Азарова «Наш регіон». Справді, як ще, окрім прямого підкупу, загітувати виборців Слов'янська, тих, які ще 3 місяці тому геть не знали такого діяча у своєму регіоні, як син прем'єр-міністра країни. Короткий сюжет на цю тему.
Центр Слов'янська, ранок 8 вересня. Громадські активісти отримали сигнал про підкуп виборців. Жінка з жовтими пакетами, на яких написано «Наш регіон», громадська ініціатива Олексія Азарова, охоче вступає в розмову.
Вот открыточки.
А можно открыточку посмотреть внимательнее? Обратную сторону, от кого?
Привітна агітатор розповідає, що їй платять $60 на місяць і що в пакетах не тільки листівки від Олексія Азарова, але й набір продуктів від консервів до гречки і пісної олії.
Можно, да, показать?
А вчера конфеты.
Печенье, консерва, ще гречка.
Вона також розповідає, що агітатори роздають ці набори ветеранам, а коли тих немає вдома, то передають продукти сусідам, на всяк випадок їх при цьому фотографуючи.
Вот получили в библиотеке.
В библиотеке, да?
Да, в библиотеке получили. Там штаб их, там.
Штаб партії регіонів тут же поруч, і згодом на місці з'являються міліція і штабісти партії регіонів. Спочатку вони кажуть, що нічого не знають про ці набори.
Здесь что-то написано?
А я ж не знаю, что это за пакеты.
А вот смотрите, написано.
Подстава какая-то, притащили откуда-то пакетов.
Да вот женщина стоит, охраняет, сказала, что дали ей поручение.
Алексей Азаров. Сейчас милиция разберется.
Кто ей дал?
А вот спросите.
Сейчас милиция разберется, мы вызвали опергруппу, сейчас приедет и будем разбираться, что за пакеты.
А, все, давай. Какие-то пакеты от нашего региона.
Однак, коли активісти намагаються переписати продукти, представники регіонів починають захищати жінку-агітатора і навіть дають свої пояснення правоохоронцям.
Дальше мы смотрим. Алия.
Подкуп избирателей, а вы ее отпускаете. Как это ее отпускают? На каком основании?
Міліція зафіксувала цей випадок, і тепер Олег Котенко, кандидат від партії «Рідна вітчизна» по цьому ж мажоритарному окрузі, має намір подати на Олексія Азарова в суд. За останні кілька днів судді уже відхилили два позови проти Азарова щодо порушення виборчого законодавства.
Наш регион, общественная инициатива.
Дивіться, поки що юридично доведено лише підкуп виборців вашим колегою, депутатом Давидом Жванієм у 140-му окрузі на Одещині. За це йому ЦВК оголосила попередження, закон зняття не передбачає взагалі, відтак підкуповують і надалі без жодного страху, що багато хто і робить. Ви теж у себе в окрузі?
Ні. Я взагалі обрав стиль кампанії. Це тільки виступ перед людьми, тільки від дверей до дверей. Я колись свою першу виборчу кампанію у 2000 році проводив таким способом. Я абсолютно відмовився від будь-яких технологічних речей. А що стосується підкупу, ну, слава Богу, у мене для цього навіть спокуси не може бути, бо для цього я не маю ні фінансових, ні організаційних можливостей. Та й мораль цього не дозволяє.
Хочу сказати, що я, коли я придивлявся, як киянин, це моє місто, і в кожному районі я чувствую себе вдома, тому я можу балотуватись, я нікуди не їхав, да, я не парашутист. І я придивлявся до району, і я розумів, що така кампанія буде, що будуть підкуповувати людей. Той район, в якому ми знаходимося, люди іншого класу, вони інші, вони будували своє житло, вони інвестували в своє житло, воно коштує дуже дорого. Ці люди брали кредити, ці люди працюють. Це середній клас, який не візьме у тебе гречку, чи не хоча у нас є людина, яка буде цим займатися, не візьме у тебе там 30 гривень чи щось інше. Тому у мене таке враження, на нашому окрузі зовсім інші люди, зовсім інший менталітет.
Я тільки єдине застережуся, просто я в цьому окрузі живу вже багато років. В цьому окрузі, на превеликий жаль, є дуже велика кількість людей, які дійсно Фінансово дуже бідні, дуже знедолені. І мова йде не тільки про мікрорайон Бортничі, йде мова про цілий район забудови, яка ще робилася в радянський період. Це район біля академіка архітектора Вербицького, це багато місій в Позняках, ці трошки старіші райони, там люди дійсно бідують. Але от вся справа в тому, що трошки в Києві вчаться на своїх помилках. В цьому окрузі двічі обирали Черновецького до Верховної Ради. Я думаю, третій раз такого не буде. Тому в мене є віра, що технології по підкупу в цьому окрузі вже не спрацюють. Хоча сьогодні вже на це вкинуті дуже великі кошти деким з кандидатів.
Скажіть, будь ласка, а взагалі як ви розтлумачуєте виборцям, що підкуп – це погано? Якщо, ну, з точки зору багатьох нічого, власне, поганого нема. Ну, тобі дають, ти береш. Тебе б'ють, ти біжиш.
Так я завжди казав, що бідні люди хай беруть. Якщо їм дають гречку, хай беруть, хай з'їдять, але голосують за покликом, за розумом. Але коли я спілкуюся з людьми, я кажу, що я маю досвід інвестиційних проєктів, великих інвестиційних проєктів. До Києва, коли я очолював слідчу комісію по Києву, я починав звіт з того, що я казав, що є головна проблема, і це проблема Києва, це проблема всієї України. Бортничська станція аерації. Це, як вони його називають, колектор Бортничі. Ця станція зроблена вже 50 років тому. Кожного року з бюджету вимивалося кошти на того, щоб збільшувати мулові поля на 60-70 мільйонів. Зрозумійте, що ну це дуже важко.
Це постійні бюджетні асигнування.
Розкрадалося. Це постійне бюджетне асигнування. А що таке збільшення мулового поля? Це лопатою розгрісти на 60-70 мільйонів. Я маю досвід цих проєктів. Я кажу людям, що я буду займатися цим проєктом. Це буде головною метою моєї діяльності. І до кінця року я зроблю там щось, і після того я відремонтую першу частину. І це буде дійсно. І після того ваші квартири будуть коштувати набагато більше. Тому вибирайте між тим, чи ви берете там 30 гривень, чи ви берете гречку, чи ви вкладаєте в своє майбутнє. Це моя логіка. Так я працюю.
Ну, я по Бортничах тільки скажу, я нюхаю ці Бортничі постійно, тому прекрасно це розумію. Я вже привів до голови КМДА людей, які можуть втілювати ці проекти. Я приніс уже конкретні проекти, є вже конкретні кошториси, тобто це напрацьовано. Колись же свого часу вже були оплачені проектні роботи, куди пішли шалені державні гроші і там провалилися, зникли. Зараз працюю по цьому. Останній добуток – це все ж таки РНБО починає розглядати цей проект як питання державної вже безпеки, тому що тут треба... Тут говорити про інвестиційні кошти трохи ризиковано. Був японський проект, який дуже сумнівний своєю основою. Німецький теж сумнівний. Мова йде про те, що тут мусить бути все ж таки повне державне фінансування. І це дуже складна річ. А тепер дуже коротко на ваше питання. Два аргументи. Чому не підкуповуватися? Взяти можна, чому не продатися?
Перший аргумент. Ті, хто витратили мільйони на виборчу кампанію в окрузі, вони їх мають вернути. Є стара технологія, я про неї розказую, коли депутату-мажоритарнику, корумпованому мажоритарнику, і потім продався владі, дають на відкуп цей округ. Інвестиційні вкладення в округ, державні капвкладення, вони йдуть через фірми цього мажоритарника. Якщо людина потратила тут 10 мільйонів на Дарницький округ, даючи подарунки чи роблячи пару площадок, у нас основний брудний конкурент, скажімо так, він зараз на площадках грається. Він робить площадки дитячі, за рахунок, до речі, часто дуже і комунального бюджету. Я їм кажу, вони заберуть 100 мільйонів саме з тих проєктів, які мають бути в цьому окрузі, в тому числі з ремонту станції аерації. І другий момент, на якому я наголошую, ті люди, які сьогодні роздають вже певні блага і ресурси, вони є діючими депутатами Київської міської ради. Дитячі площадки, лавочки, інші речі, які вони сьогодні клянуться, що вони зроблять, це є їхня безпосередня відповідальність, яку вони були зобов'язані робити всі попередні роки від виборів в Київську міську раду. Вони їх не робили, вони сьогодні почали робити.
Для них бюджет був. Для цього був бюджет. Це єдина рада, яка в Київраді, коли я побачив, я був шокований.
Для цього був бюджет, який розкрадався.
В Київраді є на виконання передвиборчих обіцянок бюджет.
Угу.
Такого немає в Верховній Раді. Тобто бюджет записано, і дуже великий бюджет, на виконання передвиборчих обіцянок. Тоді, коли люди бачать цього кандидата в окрузі, коли він є депутатом діючої Київради, хай вони його запитають, яким чином він виконував свої передвиборчі обіцянки. В цьому я з колегою повністю згоден.
Скажіть, будь ласка,
Ну, от на цьому якраз і ставимо питання, чому не можна десь продаватися. І в мене ще одне може застереження. Я стараюся переконати дуже багатьох людей, які кажуть, я не піду взагалі на вибори. В цьому окрузі, оскільки така велика кількість технічних кандидатів, можна очікувати фальсифікацій, досить серйозних. Фальсифікують в основному за рахунок тих, хто не прийдуть і хто агітаторам наперед сказав, що я не прийду на вибори. Їх в останні півгодини голосування ставлять за них якийсь підпис, вкидають бюлетень. Я вам розказую, якщо ви проти всіх, графи проти всіх нема, ну принаймні прийдіть, зіпсуйте бюлетень, перекресліть його, але не дайте, щоб вашим голосом скористалися.
вам, депутатам, обраним за партійними списками, ви за списком партії регіонів, ви за списком НУНС, наскільки легко вести мажоритарну кампанію, вже зовсім не прив'язану до тих політичних сил, завдяки яким ви потрапили у парламент? Ви вперше, ви ні. От вам свої виборці питають, добре, а ваша політична сила яка? Ви кажете, була НУНС, а зараз удар. То саме у вас. У вас декілька змін політичних сил, до речі.
Ну, я можу все відповісти, я знаю, що це питання до мене є, і на питання треба давати відповідь. У нас дуже багато людей взагалі приховують, що вони там депутати, я вже казав, міської чи Верховної Ради. Я починаю будь-яку зустріч з того, що я розказую. Я отакий-такий. До мене є це питання. От недавно на базарі, там, скажімо, на Ревуцького, де я завжди скуповую продукти з дружиною, я почув, як одна жіночка казала, от проголосував за нього, дуже хороший, але чи він не скочить знову в партію регіонів? От я детально розказую, які були мотиви, що відбулося тоді в 2004 році, і що могло відбутися, і чому я собі дозволив на собі тоді поставити такий жирний хрест на своєму майбутньому, щоб це Зупинити якісь інші процеси і як відбувалася взагалі моя політична біографія. Знаєте, люди вислуховують, і я стараюся це донести до всіх, в тому числі і в тій газеті, яку я видаю в виборчому бюлетені. І, знаєте, сприйняття цього є. Мені здається, що люди вже навчилися розрізняти деякі речі, особливо коли на цьому плані починає будуватися кампанія тих бізнесменів, які дориваються до влади сьогодні, а саме вони на цьому починають грати, то це, як правило, дуже легко пояснити людям.
Якщо дозволите, то як для мене це був особистий виклик, тому що я вважаю, що при тому, що парламент зовсім не має довіри, я міг знайти собі місце в якомусь списку і пройти. Але я вважаю, що я можу дивитись людям в очі. Мені є що сказати. Тому я іду на ви. Я іду до людей, і я можу відповісти. Різниці між нашою країною і ударом дуже мала. Тільки удар взяв на себе опозиційність. На жаль, сьогодні від об'єднаної опозиції ми спочатку, да, повинен був кандидат бути від об'єднаної опозиції. Було б дуже приємно з ним поспілкуватись, відповісти на питання, що нас різнить. Для мене дуже важливо те, що я можу дивитись людям у своєму місті в очі і відповідати на питання.
Це загальна фраза.
Чому?
Що ви відповідаєте на запитання, коли вам кажуть, звідки ви взялися як кандидат від удару, якщо раніше в ударі вас не було, ви були в НУНСі?
Я можу відповісти, у 2008 році, коли були призначені вибори київського міського голови, а я працював саме в той тимчасовій слідчій комісії, яка зробила доповідь і згідно до якої були призначені вибори, ми об'єднались Луценко і Кличко. Після того один кандидат, якого ви згадуєте, зробив все, щоб цього об'єднання не вийшло. І після того ще раз обрали Черновецького. Я працював з 2008 року з Кличко. Я представляв, я був його довіреною особою у Київраді, на виборах мера. Я працював завжди в Київраді. Я кожне засідання Київради працював з блоком Кличко.
Ви будете виходити з фракції НУНС?
Тому вважаю, що так.
Коли?
Ну, буде сесія, будемо виходити.
Спасибі. Панове, я дякую, що ви прийшли до нас. Ми запрошуємо також інших кандидатів брати участь у форматі програми «Знак оклику про вибори». До побачення. До завтра.